Поки мої діти смились, я вам запишу відео про мат. Це такі слова-паразити, які без деяких не можуть люди обійтися, але що я скажу? Енергетично вони нашу ауру пробивають. Якщо ви вже хочете якось чистити свою свідомість, там дух, душу, тіло, значить, можна і це слово вибрати і викинути зі свого лексикону максимально повністю, там, наскільки вас, звісно, вистачить. Потім стане легше, як з солодким, і зовсім його звільните, тому що ці слова, вони накопичують негативну енергію, створюють таких, как би, сущностей. Ті, хто мене смотрить, дивиться, ті знають, про що я кажу. Значить, це бажано виключити з лексикону, якщо ви хочете і почистити свій рот, свою річ, ну, мову, промову, тоді буде і ваша аура чистіше, захист ваш чистіше. Получається, те, що із нас виходить ротом, да, воно буде чисто, хоча б, знаєте, як дезінфікуєте себе. І це буде супер, тому що ви не будете притягувати такі портали в собі, дири в собі, куди може залізти люба негативна емоція, ну, люба негативна сущність. Тощо, тобто люба негативна емоція, посил в вашу сторону, він буде відбуватись, тому що у вас вже посилений такий захист. Це може бути як аскеза на деякий час, можете подивитись на свій стан. Навіть відмовлюючись від солодкого, вже там третій чи четвертий день мені вже наче, ну, і більше і не хочеться. Звісно, хтось скаже, що це кожне слово через слово, у них так, може така розмова. Але давайте спробуємо і це зробити і убрати з нашого лексикона. Це так буде очистить ваш розум, дух і тіло навіть, і побачите, наскільки менше демонів стане за нами, тому що, перекидуючи друг з другом, ми активуємо такі нечисті сили. Я не хочу багато там приміняти оцих слів, нечисть чи ще щось. <laughs> Але спробуйте і подивитесь. Нам треба чистити себе, свою свідомість, щоб ми ставали сильніше, свободніше, чистіше. Ну, от якось так.